Як я годую свою закваску 100% вологості житню? Достаю її з холодильника. Пропорція була 1,4,4, де одна частина закваски, 4 води і 4 борошна житнього. Вона дозрівша і потрібно її підгодувати. Відбираю в банку 40 грамів закваски. Далі додаю 200 мл води. Пропорція в мене буде 1 до 5. І тепер потрібно додати 200 грамів житнього борошна. І тепер розмішую все до однорідного стану. Дуже ретельно. Закриваю кришкою і ставлю мітку за допомогою резинки. Дуже зручно видно, наскільки закваска підросте. Далі ось на такій бумажці пишу, в яких пропорціях вона була покормлена і дату, якого дня. Ось так це виглядає все діло. Годував я одна пропорція закваски 5 води і 5 борошна. На 5 днів відправляю тепер в холодильник. До речі, напишіть, а як ви годуєте свою закваску? І чи випікаєте ви зовсім хліб на заквасці? А кому потрібна закваска, звертайтесь в описі під відео.